Меконна мийка фірми Platinum, розмір якої 65х45 см. Виготовлена з нержавіючої сталі, покрита PVD покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обишувана: комплект входить змішувач з гнушким мусаком, який має. Функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, кріплення, сифон та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 6920 гривень. Для замовлення, пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.